Ми сьогодні в ці святкові дні євангелізуємо так друг друга, своїх ближніх, знайомих. Ангели євангелізували пастухів і говорили, що про те, щоб вони не боялися, але раділи, тому що народився Спаситель світу. Про це євангелізував сам Бог, коли згрішив Адам з Євою. Він говорив про те, що він покладе ворожнечу між насінням змія і насінням жінки. І насіння жінки зітре йому голову. Євангелізували пророки, які звіщали у Святому Писанні про прихід Месії. Про це пророкував Ісая, про це пророкував Михей. І, власне, коли прийшли мудреці і завітали до Ірода і шукаючи царя, Ірод зібрав священників і каже, де має народитися Христос? Вони кажуть, в Вифлеємі, так Писання говорить. Бо із тебе, Вифлеємі Єфрати, вийде мені той, який буде владика в Ізраїлі. Слава нашому Господу! І в одному із псалмів різдвяних тільки що ми співали, що для землі буде велика радість, бо народився Христос. З однієї сторони, ми сьогодні радіємо тим, що для нас народився Христос, який є Спаситель. З іншої сторони, ми маємо десь якийсь відтіночок трошки суму в тому, що вічний Бог зійшов на землю і стався за нас жертвою. Тому що наші гріхи, вони стали причиною того, що Месія, Спаситель світу, Божий Син, Поніс на собі наші гріхи і беззаконня. За наші провини Він мучений був, говорить Ісая в 53 розділі. За наші провини. Хай би Господь нас благословив і допоміг нам сьогодні, щоб ми не захопилися просто самим святкуванням, а забули Христа. Але щоб наші сердечні погляди, вони постійно були сфокусовані на тому, хто має владу життя. Алілуя йому! Слава нашому Господу! Буду читати Боже Слово, яке записане Матвія, перший розділ, із 21 вірша по 23 включно. Матвія, перший розділ, 21 вірша, де ангел Гавриїл говорить до Йосипа. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Слава нашому Господу! Пророки, вони зосереджувались в основному, звіщаючи слово від Господа на трьох таких основних темах. Вони відкривали характер Бога, вони закликали до покаяння, тому що людство лежало усе у гріху, і відкривали про прихід Месії. Хоч народ був невірний Богові і не дотримався обітниць завіту, пророки мали і слово надії. І читаючи Боже Писання, і вірю, що ми всі читаємо його, ми бачимо, що основною особистістю, основною фігурою у Біблії проходить спасіння людства, проходить те, що Святе Писання показує нам Спасителя світу Ісуса Христа. Тому що ми, як люди, про яких говорить апостол Павло, говорячи в Римлянам, що всі згрішили і позбавлені слави Божої.
Але на цьому крапка не стоїть. Але продовжує, стоїть кома і продовжується, а благодать через Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І отож, пророки, вони відкрили, вони знали, що прийде Месія і через нього Бог запропонує спасіння усім народам. В даному випадку, якщо ми торкнемося питання пророка Ісаї і питання, коли народився Ісус Христос, вони були якби сказані в тому часі до пророка Ісаї про те, що народ ізраїльський, власне, народ юдейський буде визволений від тих ворогів, які прийшли напасти на Юдею, на Єрусалим. Але це, так би мовити, перша частина обітування Божого. Але повна вона явилася у майбутньому часі, коли ангел Гавриїл звістив про це Йосипа і, власне, саму Марію. Тобто Бог нас не залишив в якомусь невіданні. Це не сталося щось ось так раптово. Про це людство було підготовлене, серця людей були підготовлені до того, і ізраїльський народ, до якого це слово було найперше сказане, цей народ чекав для себе Месію. Пам'ятаєте, коли двоє учнів йшли в Емаус, і до них пристав Ісус, вони говорили про те, а ми думали, що це той, який спасе нам Ізраїля. Вони думали, і вони не помилилися, хоча вони не пізнали Його. Але Він відкрився, Бог відкрив нам Месію, відкрив нам Спасителя. І ми сьогодні маємо оцю радість в своєму серці. Тому що можна мати радість від святкування якогось свята, і в даному випадку навіть і сьогоднішнього свята Різдва. Але не мати радості в своєму серці. Але благословенний Бог, який дарував нам Спасителя. І ми прийшли, не просто прийшли, щоб отримати чи знайти подарок під ялинкою в ці різдвяні часи. Але ми прийшли до ясел, і ми прийняли Ісуса Христа в своє серце. Він нам відкрився. Він наповнив нашу внутрішність, і ми сьогодні маємо цю радість. І ми, проголошуючи оце привітання, Христос народився. Я вірю, що ми вітаємося не просто без радості, але ми радіємо тим, що Христос народився в нашому серці, слава Йому. І Він записав наше ім'я на своїх долонях, і ми сьогодні тішимося тим, що ми є спасенні, що вічний Бог є нашим Богом, слава Йому. Отож, власне, хто такий Ісус? Єврейське слово говорить про те, що воно звучить як Єгошуя, тобто спасіння, Месія, місія як Спасителя Ісуса Христа, вона була звершена для того, щоб нас звільнити від гріха. І Ісус Навін, або Єгошуя, Він провадив ізраїльський народ до обітованого краю. Після того, як Мойсей мав певну невдачу, він помер, так і Ісус Христос, як великий Єгошуя, Він провадить нас до обітниць Бога після того, як Мойсеїв закон виявився неспроможним це зробити. Мойсеїв закон, він лише вказував нам про те, що ми є грішні люди. Але Ісус, Він приніс нам цю добру новину. Але Ісус, Він звершив для нас спасіння. І ми сьогодні радіємо невимовною радостю із того, що ми маємо цю радість не просто через святкування, але ми маємо радість через затвердження зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Оповідають таку подію, яка сталася у Франції, коли у музей вірвалися молоді п'яні злочинці, вони пошкодили одну картину. Це був шедевр Клода Моне. І ось на другий день зранку вийшли газети і проголосили про те, що шедевр зіпсутий. Але міністр культури, він якби потішив націю. І він сказав, але його можна відновити. Слава нашому Господу! Що ж, власне, говорить це слово «зіпсутість» для нас? Це те слово, яке використовується в Біблії, коли мова заходить про наше серце, яке інфіковане гріховністю. Те саме слово можна віднести і до плодів, вирощених ось цим серцем. Пророк Єремія в 17 розділі і 19 віршем, 9 віршем говорить такі слова: «Людське серце лукаве і вкрай зіпсуте. Хто пізнає його?»
Ми бачимо також і євангелист Марк, він відкриває нам також, власне, самі слова Ісуса Христа, де Ісус Христос говорить: бо що виходить із серця людини, те сквернить її. Я хотів би, щоб ми більш конкретніше звернулись до слів Євангелії від Марка, 7 розділ і з 20 вірша. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Власне, що може людину опоганювати? Бо з середини із людського серця виходить лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить із середини і людину опоганює. Ми бачимо ось такий плід ми зрощували до того часу, коли допоки ми не зустрілися з нашим Господом, з нашим Спасителем, допоки ми не зустрілися із тим, хто відкрив наше серце, хто допоміг нам зрозуміти і пізнати, що нічого не чисте в Царство Боже не війде. Серце – це внутрішнє єство людини, і це її думки, бажання, це центр людської волі. І ось тут воля, оце слово, воно, власне, нам говорить про те, що людина, вона також щось робить в цьому напрямку. Тобто людина, вона вибирає, тобто через свою волю, яка в ній присутня, людина може для себе вибрати чи зло, чи благословення. Саме через це люди вибирають егоїзм і зло, а не Божі шляхи праведності. І само по собі вони не можуть себе змінити, людство не може себе змінити. Але є один єдиний порятунок. Для цього є Божа благодать. Слава нашому Господу! Нове народження через віру Ісуса Христа. Тому результат зіпсутого серця є зло, а відновленого серця є виповнення волі Божої. Тому напередодні, чи власне вже в саме святкування Різдва Христового, нам буде корисно задуматись над тим, для чого Ісус прийшов у світ.
Я думаю, що багато із нас, ми для себе вже зробили цей висновок. Я маю на увазі, багато із нас присутніх тут. Але, можливо, є люди, які ще для себе не зробили оцієї переоцінки в своєму житті, які ще, можливо, лише саме святкування Різдва, воно їх хвилює. Але коли нас буде хвилювати сам Ісус Христос, сам Спаситель, тоді ми для себе, зробивши оцю переоцінку, ми зрозуміємо, що нам потрібне, що для нас є важливіше, саме святкування чи сам Христос Ісус. І тут питання стоїть, власне, в ісповіді. Це є ключ до дверей прощення. Спроба приховати від чужих очей свої гріхи має місце в усіх людей. Ми всі схильні до того, щоб приховувати свої помилки, свої якісь невдачі, а якщо більш відвертіше, свої гріхи. Тобто це є присутнє для всіх нас. Ми маємо це відчуття вини, але бажання уникнути відповідальності, воно, як правило, є сильнішим. І я хотів би лише пригадати один приклад із Слова Божого. Пам'ятаєте, коли Ізраїль, уже будучи в обітованому краї, вони вели війну із містом Єрихон. І Бог сказав, що все те, що в тому місті, воно є закляте, і брати із нього не можна. Але один чоловік на ім'я Ахан, він спокусився, і він взяв. І коли Ісус Навін вів війну із містом Ай, вони потерпіли поразку. Ісус Навін впав на своє обличчя, він взивав до Господа, і він кликав до нього, чому, власне, це сталося. І Бог сказав, щоб він встав із землі, щоб він не взивав до Бога, тому що є гріх в стані. І коли було по родах виявлено, хто, власне, це зробив, то виявився Ахан.
І сталася велика пораза для цього родства. Ахан із своєю сім'єю, вони були страчені. Тому що праведний Бог, він бажав святості від людей. Він бажав, щоб люди, які вступили з ним в заповіт, щоб вони дотрималися цього заповіту. Цар Давид, який також згрішив, але він каже: Господи, перед Тобою одним я згрішив, і перед Тобою лукаве вчинив. І Бог явив свою ласку, і Він дарував Давиду прощення, дарував йому спасіння. Отож, те місце, яке було зачитане, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасення людей своїх від їхніх гріхів. Через Ісуса Христа ми отримали спасіння. Євангелист Іван, він говорить в 3 розділі 16 віршом такі слова, що Бог не пожалів свого Сина, але видав Його, щоби кожний віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. І ми сьогодні, віруючи в Сина Божого, ми маємо життя вічне. Коли ми в своєму житті допускаємо якісь помилки, якісь провини, але коли ми каємося у своїх проступках, то написано в Івана в першому розділі і 9 віршом, в першому посланні Івана, що він, будучи вірний та праведний, прощає нам гріхи наші. Слава нашому Господу! Слава нашому Господу, що на землю прийшов Спаситель світу, що звершилось це Різдво Спасителя. І це є дар Божий зіпсутому світу. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Ісусі Христі. Шедевр творіння людини зіпсутий із-за відступництва від Творця, але він може бути відновлений. Якщо ми запросимо живого Бога в своє життя, якщо ми запросимо Спасителя світу в своє серце, і коли ми віддамося в Його руки, то Він відновить оцей шедевр, який творив сам вічний Бог. Слава Йому! Хай Господь благословить усіх нас, і я вітаю вас із цими різдвяними святами і бажаю вам, щоб кожен із нас ми пам'ятали Той великий подвиг Ісуса Христа, який Він звершив, і що сьогодні ми маємо до Нього відвагу приходити і від Нього отримати все те, що потрібне нам для святого і побожного життя. Амінь.